Привіт усім! Сьогодні ми будемо говорити з вами про жирний тип волосся і чому так скоро жирніє наше з вами волосся. Чи бувало у вас таке, що сьогодні ви помили голову, а вже завтра зранку ви просинаєтеся і волосся виглядає ну геть не митим? Прилизане, жирне, ну не подобається вам, нічого не можна зробити, ні укладки, ні гарно просто вийти, розчесати його на вулиці. Ось і розпочнемо з того, чому саме воно так і жирніє. Е, наше волосся жирніє, е, тому що у нас активно надміру розвивається сальна залоза голови. Він виробляє підшкірний жир, який називається себумом. І він при жирному типі волосся він є надлишково вироблений, тому воно щільно вкриває волосся, притягує до себе бруд, і наша шкіра голови вже на наступний день виглядає дуже брудною, і тому потрібно мити волосся, ну, можна сказати, майже через кожен день. І як з цим боротися? У нашому каталозі Лівеста представлений новий вид шампуню для жирного типу волосся з розмарином від бренду Beany. Ось це такі класні шампуні у вигляді тюби в салатовому кольорі з ковпачками, які дуже легко відкривати та користуватися при митті, адже це ефективно і заощаджує сам шампунь. Шампунь має надзвичайно класний аромат, саме завдяки розмарину, він є дуже корисним для нашого жирного типу волосся. Адже розмарин, він регулює жирність, освіжає уже з першого використання і контролює саме цю жирність, яка у нас появляється. А завдяки тому, що тут є натуральні складники, сам шампунь є на безсульфатній основі, яка здійснює таке м'яке та лагідне очищення нашої шкіри, не порушуючи нашого природнього балансу, не подразнює, не пересушує. І вже після першого використання ви побачите набагато класні зміни. Його використовувати можна щодня або при, ну, при вашій кількості користування на тиждень, там два чи там три, як хто користується, як хто миє голову. Особливо для мене це є, е, переважно що два дні я мию голову. Е, цього шампуню е, потрібно брати небагато, адже він є досить гарно піниться і його не потрібно брати дуже багато, бо буде мати дуже багато піни, яку потім важко буде вам змити. Сам шампунь, як я вже казала, має приємний аромат, робить таку щільну піну, і після того, як ви її нанесли, намилили гарно такими масажними рухами, вам потрібно почекати ну, мінімум одну-дві хвилини для того, щоб воно гарно вам е, так розм'якшило вашу шкіру голови. Після чого ви його гарно змиваєте проточною водою. І я б рекомендувала ще вам оцю серію ось такий самий з розмарином, кондиціонер для вашого волосся, щоб у ваші кінчики і довжина вашого волосся були доглянутий. Адже погодьтеся, що одного лише шампуню недостатньо для правильного догляду за нашим волоссям, особливо у наш теперішній час, коли ми використовуємо і фени, і плойки, і утюжки. Отже, після першого використання, як ви бачите, ви можете побачити дуже класний об'єм волосся. Волосся таке виглядає, ну, дійсно збільшується об'ємчик. Волосся виглядає дуже гарним, легким, свіжим. Освіжається шкіра голови, таке ви відчуєте таке освіження легесеньке. Е, чим він е, ще класний? Тим, що він заспокоює вашу шкіру голови, коли ви маєте подразнення. От, на прикладі мене, так як у мене є часто виникає себорейний дерматит, і я е, скільки вже не перепробувала усіх різних своїх е, шампунів, лікарських чи там в різних е, магазинах, куплених спеціально для боротьби з себореєю, я хочу вам сказати, що е, особливо цей шампунь допоміг мені позбутися такого подразнення, надмірної лупи, бо ви знаєте, коли себорейний, то там такі кірочки, лупа така дуже велика, масивна лупа, і почервоніння плями. От і завдяки ось цьому шампуню я позбулася себорейного, і він мені допомагає підтримувати здоровий стан шкіри та гарний вигляд волосся. Навіть почало не так скоро жирніти, адже завдяки розмарину в складі, бо розмарин також має дуже класну антисептичну та протизапальну дію. І він зменшує і заспокоює нашу жирність, наші жирні залози. Тому я рекомендую усім спробувати ось такий чудесний шампунчик з розмарином для жирного типу волосся. Або навіть не шампунчик, а ось цей догляд, шампунь і кондиціонер. Тому е, хто дійсно шукає і кожного дня е, собі такий засіб, який е, приємно вас дивує, я рекомендую його спробувати. Ви його можете замовити у мене, адже він представлений у каталозі Лівеста. І якщо ви здійсните до мене реєстрацію, ви отримаєте ще додаткову знижку тридцять відсотків на цей засіб при вашій покупці, а також безкоштовну доставку. Але нагадую, що для цього потрібно зробити реєстрацію. І, відповідно, ви будете задоволені після використання цього шампуню. І ще такі поради, якщо я можу вам сказати, для догляду за жирним волоссям, це те, що чому воно так сильно жирніє, це те, що ми неправильно підбираємо тип нашого шампуню. Адже є дуже багато шампунів, які мають в собі силікони та парабени, які підсушують нашу шкіру волосся. А ось цей шампунь, він є дійсно натуральний, безсульфатний, з з екстрактом розмарину, відповідно травами, які гарно балансують, та, а також в складі, в складі, перепрошую, є провітамін Б п'ять, який підтримує блиск та живить наше волосся. Тому, дівчатка, переглядайте оцей в нашому каталозі, замовляйте у мене ось таку серію догляду за вашим волосечком, і ви забудете про жирність волосся. Ваше волосечко буде легке, свіже, та ви будете приємно вражені вже після першого використання цього засобу.